Маршрут номер три в сервісному центрі п'ятдесят шість сорок один у місті Рівно. За адресою Київська, сто вісім Б. Друзі, вітаю вас на каналі. Це екзаменаційний маршрут для того, щоб скласти практичний іспит з водіння. Я вам нагадаю, що для того, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Як происходить, е, е, екзамен? Ви сідаєте в автомобіль сервісного центру чи автошколи, е, називаєте ваше прізвище, ім'я та по батькові, показуєте паспорт та камеру, е, пересвідчили, що включена нейт-, нейтральна передача, запускаєте двигун. Потім налаштовуєте сидіння, дзеркала, кермо, підголовник. Пристягнулись ремнем безпеки, перевірили, чи не світяться червоні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий водій або пасажири, затягнутий ручник, або незачинена двері. Витискаємо зчеплення, нажимаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту, у моєму випадку це лівий, пересвідчились в безпечності початку руху, в безпеці початку руху і починаємо рух. Виїжджаємо, друзі, обов'язково не наїжджаємо на розмітку, бачимо, що у нас тут розмітка вказує, що нам необхідно дати дорогу. Надаємо дорогу учбовому автомобілю, який проїхав, і продовжуємо рух, займаючи крайнє право, крайнє праве положення на дорозі. Бачимо попереду знак пішохідного переходу, пропускаємо пішохода і продовжуємо наш рух. Вмикаємо лівий показчик повороту та бачимо знак два крапка два. Проїзд без зупинки заборонений. Виконали зупинку і продовжуємо рух. Бачимо, що, е, знак нас, е, попереджає про те, що кінець дороги з одностороннім рухом, надаємо перевагу іншим учасникам і виїжджаємо. Займаємо крайнє праве положення на дорозі. Бачимо попереду учбовий автомобіль, вмик-, подивились в дзеркало, вмикнули лівий показчик повороту, повернули голову на півсекунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, і повернулися знов в праве положення з правим поворотником. Бачимо знак небезпечний поворот праворуч, обмеження максимальної швидкості сорок кілометрів на годину, знак три крапка двадцять дев'ять і знак рекомендованої швидкості тридцять кілометрів на годину. Також бачимо попереджувальний знак, е, звуження по лівої та правої полоси. Вмикаємо лівий показчик повороту. Та нам зараз необхідно на даному світлофорі повернути ліворуч на вулицю Київська. Друзі, іноді учні питають, з якою швидкістю рухатися на іспиті? Ну, від двадцяти до сорока кілометрів на годину більше вам не треба. Можна сорок п'ять, але дивіться, щоб ви не перевищили швидкість. Чим повільніше ви їдете, тим е, правильніше відреагуєте на зміну будь-якої обстановки. У нас дозволяючий сигнал світлофору, дивимося, чи ми встигаємо, чи не встигаємо. Мабуть, краще, друзі, ми, да, вже мигаючий зелений, все, зупиняємось. Зупиняємось перед е, стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три. Друзі, давайте роздивимося поки що знаки, поки у нас є майже хвилина. Е, у нас є знак два крапка один «Дати дорогу». Друзі, але я вам нагадаю, що згідно пункту правил вісім крапка три сигнали світлофора, крім жовтого миготливого, мають перевагу перед дорожніми знаками пріоритету. Тобто, у нас світлофор працює, тому знаки пріоритету не діють. Якби світлофор не працював або працював в режимі жовтого миготіння, тоді б ми керувались би, першочерговість проїзду регламентувалась би саме знаками пріоритету. Тому зараз чекаємо дозволяючого сигналу світлофору. А якби був регулювальник, то регулювальник, він е, скасовує всі дії світлофору, то дорожніх знаки, дорожніх знаків та розмітки. Починаємо рух, дозволяючий сигнал світлофору. У нас тут нема знака п'ять шістнадцять, напрямок руху по полосах, тому ми, ми займаємо будь-яку смугу. Ну, займаємо крайню праву смугу згідно правил дорожнього руху України. Бачимо, знак поворот ліворуч заборонено, але нам, згідно маршруту номер три, необхідно рухатись прямо. Бачимо навчальний автомобіль. Вмикаємо лівий показчик повороту та випереджаємо його, друзі, не наїжджаючи на суцільну розмітку. Повертаємося в крайнє праве положення. Нам необхідно на круговому, на перехресті з круговим рухом дати перевагу іншим транспортним засобам. Вмикаємо правий показчик повороту та інформуємо інших учасників дорожнього руху про те, що ми з'їжджаємо з даного перехрестя. Зараз, друзі, я рухаюсь на третій передачі, у мене механічна коробка перемикання швидкостей і швидкість сорок п'ять кілометрів на годину. Раджу вам трохи повільніше їхати. Ось, до речі, знак п'ять крапка шістнадцять, напрямок руху по полосах. І нагадаю вам, що їхати можна виключно по стрілках, вказаних на знаку. Ось у нас знак ще чотири крапка один, рух тільки прямо. Продовжуємо наш рух. Тут у нас ямка, трохи притормозили та їдемо по вулиці Київській. Регульований пішохідний перехід. Друзі, зараз я їду по прямій, ніде зупинку ніяку не виконую, але я вам хочу сказати, що інспектор вам може сказати: зробіть, будь ласка, виконайте, будь ласка, зупинку або знайдіть місце для зупинки. Тому я вам нагадаю, що ви коли їдете, слідкуйте, будь ласка, за дорожніми знаками, А саме за усіма, звичайно, треба слідкувати, а саме важливим є слідкувати за знаком три крапка тридцять чотири. Зупинку заборонено. Зупинятись під цей знак можуть тільки автомобілі таксі для висадки або посадки пасажирів чи завантаження, розвантаження вантажу. Тому, будь ласка, спостерігайте, і дія цього знаку, я вам нагадаю, розповсюджується на, до найближчого перехрестя, після перехрестя скасовується дія цього знаку. Далі я вам по маршруту я покажу, як він виглядає, ну ви в курсі. Е, і або відповідним знаком також можна скасувати дію. Не відповідним, а ну да, тим, що скасовує цю дію. Друзі, також вам нагадаю, що не можна зупинятись на зупинках громадського транспорту та на відстані тридцять метрів до і після зупинки, на виїздах з прилеглих територій та десять метрів до і після виїзду, а також на пішохідних переходах та на відстані десять метрів до і після пішохідного переходу. У нас крайнє праве положення, тут припаркований у нас автомобіль. Вмикаємо правий показчик повороту. Подивились, верніше лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало та перелаштувались. І тут ми тримаємось, тут якби поки що офіційно тут ще нема розмітки дві смуги, але зараз там буде знак п'ять крапка шістнадцять, який вам покаже, бачите, вже є там додаткова ось з'явилась полоса, і оцей автомобіль біленький, якраз він на цю додаткову полосу вже заїхав для повороту тільки праворуч. Ну, а нам рухатись прямо по вулиці Київській, тому ми тут е, повинні зайняти тільки середнє положення, більш ніяке. Якщо буде зайнято якесь інше, це буде дуже груба помилка. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. А я вам нагадаю, що якби ви перші зупинились перед, перед світлофором, то згідно пункту правил шістнадцять крапка три вам необхідно було б зупинитись перед стоп-лінією. Є у нас додаткова секція для правої полоси маршруту один два та інших маршрутів. Друзі, дивіться, до речі, ці маршрути. У мене на каналі вони всі є в відповідному плейлісті, всі чотирнадцять маршрутів. Є навіть відео, де всі ці чотирнадцять маршрутів всі склеєні, там близько чотирьох годин буде відео, ну воно вже є. Тобто дивіться, будь ласка, і... Так, ну давайте я прокоментую зараз цю ситуацію, буде такий досить е, нагружений, нагружене перехрестя, у нас залишається десять секунд, і ми встигаємо проїхати. Далі нам, згідно маршруту номер три, необхідно буде, бачимо, до речі, знак один крапка сорок один, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод та пояснювальна табличка е, про зіткнення можливе з пішоходом. Бачимо, ось перед стоп-лінією, ось цей Ягуар, до речі, він правильно зупинився. Е, Акура і маршрутка, це вже з порушенням зупинились, тому треба, звичайно, перед стоп-лінією зупинятися.
Нам необхідно буде через декілька сот метрів повернути ліворуч на вулицю Віденську згідно маршруту номер три Т С Ц п'ятдесят шість сорок один міста Рівного. Починаємо рух, дозволяючи сигнал світлофору. Маршрутчик, мабуть, як це завжди буває в останній час, вимкнув, вимкнув, увімкнув правий показчик повороту і повертаємось в свою полосу. Іноді люди питають, як скласти іспит. Друзі, така людина, бачите, виїхала, висунулася. Друзі, перетинайте, їдьте у сусідню полосу, не їдьте близько біля нього, бо е, може бути помилка недотримання безпечного інтервалу. Я нагадаю вам, що безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами. Також я не буду зараз прилаштовуватися, бо бачите, також людина вона виїхала. Е, відстань, за якої гарантовано безпечний рух. Тому, друзі, будьте вкрай обережні. Так, зараз нам тут необхідно на цьому перехресті повернути ліворуч на вулицю Віденська. Вмикаємо лівий показчик повороту та дивимось на знак п'ять крапка шістнадцять. І нам саме на вулицю Віденську можна повернути лише з лівої крайньої смуги. Тому, друзі, той, хто придивляється усі маршрути уважно і запам'ятовує всі знаки, ситуації, бо дуже вкрай важливо знати ситуацію. Навіть досвідчений водій, коли приїжджає в інше місто, він відчуває себе трохи невпевнено, тому що він не знає дорожні знаки і все інше. Ну, якби він привик у себе в місті їздити та до одної ситуації привик, а коли в інше місто приїхав, то до другої. То зовсім інша картина. Тому що тут казати про учнів, які ще тільки ось-ось сіли за кермо автомобіля. Тому, будь ласка, передивляйтесь, і всі учні кажуть, і можете почитати в коментарях, там також пишуть, що той, хто передивляється уважно все, той складає без проблем. Звісно, при правильній підготовці в автошколі. Ну, це не без цього ж, понятно, що самі маршрути вони нічого не дадуть. Але коли ви в автошколі підготуєтесь гарно і додаєте ще знання маршруту, тому що учні, як кажуть, сідає, йому кажуть, маршрут номер три, або екзаменаційний маршрут там номер десять. Він каже, я вже знаю, куди їхати, всі повороти. Ну, інспектор може трохи відклонятися від маршруту, але все одно, все, що ви подивитесь, ви всі вулиці будете знати, куди ви можете поїхати. Тому дивіться, будь ласка. А зараз дивіться, ситуація. Вам надам корисну пораду. Зараз ми виконуємо лівий поворот. Лівий поворот – це один із небезпечніших маневрів е, в житті водія. Перехрестя – це саме небезпечне місце, чи одне з самих небезпечних місць. А лівий поворот – це саме небезпечне. Тому, друзі, я вам раджу, коли ви робите лівий поворот, стійте на прямих колесах. Кермо у вас повинно стояти прямо. На що це треба? Вдруг, не дай Бог, що ззаді автомобіль в'їде у вас, не дай Бог. Автомобіль в такому разі викидає на смугу зустрічного напрямку. Самі розумієте, які можуть бути е, від цього наслідки. Тому, друзі, будьте вкрай обережні. Слідуща порада. Коли повертаєте ліворуч або праворуч, ви ж знаєте, що згідно правил дорожнього руху, вам необхідно пропустити пішоходів, тих, тих, які переходять вулицю, на яку ви повертаєте. І це дуже критично для лівого повороту, тому що ви дивитесь, ось там, їде машина, не їде, їде, опа, там якесь вікошко получилось, появилось, зараз проскочу. Проскакуєте, а ви не врахували те, що переходять пішоходи. Ви, звісно, їх пропускаєте, а ваш автомобіль залишається на зустрічній смузі, і це дуже небезпечно. Звісно, це залежить від конфігурації перехрестя. Наприклад, на цьому перехресті, ну, мало ймовірно, що таке буде. Звісно, якщо пішохід буде переходити правильно там, де йому слід переходити. Але є різні перехрестя. Згодні зі мною, тому може бути різні ситуації. Також при правому повороті іноді розраховуєш те, що водій попереду зараз він нирне, сховається, уїде, типа, з, з вашого напрямку руху або в якусь прилеглу територію, а там у нього яма, чи хтось іде, чи пішохід, чи хтось щось вронив, і він зупиняється. І також це може бути дорожньо-транспортна пригода. Тому, друзі, будьте вкрай обережні. Так, у нас на перехресті нам зараз необхідно повернути ліворуч. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофора. Сьогодні дуже гарна погода, дуже гарно роздивитися. Я вам, до речі, називаю всі вулиці, щоб ви могли на Google картах їх подивитися. Подивіться, повникайте. До речі, бачите, ось ще е, на, на перехресті утворився затор. І не можна виїжджати на нього, е, якщо на ньому утворився затор. Бачите, воно автомобілі стоять, все, вони не поїхали, ті, що там почали вже рух, їм надали, дали можливість повернути, згідно правил дорожнього руху. А інші два автомобілі, ось бачите, передо мною вони стоять. І тепер ті, хто будуть з перехрещувальної дороги справа повертати сюди ліворуч, вони будуть всі спотикатися об ці машини, якби, ну, в общем, якось так. Тому будьте вкрай обережні і виконуйте правила дорожнього руху. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. До речі, бачите, тут у нас також є е, знак два крапка три головної дороги, але ж він же ж не діє, як я вам казав, із-за того, що е, працює світлофор. От бачите, цей автомобіль попереду, Форд, він трохи наклонив. Автом... Ну, не можна отак, не робіть отак, будь ласка, бачите? Оце про те, що я вам казав. Бо якби ззаді в нього хтось в'їхав би, його зразу викидає на зустрічку. Ну тут, правда, да, тут так виходить, що, ну, можна отак зробити, типа. Звісно, тут так виходить, що е, зустрічний транспорт тут зовсім незручно і виходить так, що треба отак от і їхати. Ну добре, продовжуємо рух. Займаємо крайнє праве положення.
Це ми повернули на вулицю Вітінську. Бачимо знаки, дуже багато <laughs> знаків три крапка тридцять чотири, зупинка заборонена, це те, що я вам казав. Припарковані автомобілі попереду, вмикнули лівий показчик повороту, повернули голову, подивились в дзеркало і перелаштувались. Зараз нам необхідно на перехресті з круговим рухом з'їхати на третій з'їзд на вулицю Степана Бандери. Проїжджаємо пішохідний перехід. У нас від... Ага, там у нас дорожні роботи. Тут вмикаємо правий показчик повороту і перелаштовуємось до суцільної лінії розмітки. Якби тут був би пішохідний переход, то так, вмикаємо. Ну тут у нас тримаємося так більш правого положення. І тут, проїхавши все вже, вже цей з'їзд, вмикаємо правий показчик повороту і показуємо, показуємо іншим водіям те, що ми з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. Продовжуємо рух, під'їжджаємо до пішохідного переходу, знак п'ять тридцять вісім крапка один, а на іншій стороні його дзеркальне відображення, знак п'ять тридцять вісім крапка два. І я вам нагадаю, що згідно пункту правил вісімнадцять крапка один, якби по пішохідному переходу йшли люди, то нам необхідно було б знизити швидкість або виконати повну зупинку, щоб не наражати пішоходів на небезпеку і дати їм можливість перейти дорогу. Друзі, зараз нам необхідно згідно маршруту номер три повернути ліворуч на вулицю Данила Галицького. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту, подивилися в ліве дзеркало, повернули голову наліво, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Та чекаємо дозволяючий сигнал світлофору. Він у нас якраз, до речі, і з'являється, але у нас же ж тут зустрічка, тому ми пропускаємо зустрічку і повертаємо ліворуч. Тут ми крайнє праве положення, ну так, наскільки це можливо, займаємо, так. Бачимо, у нас стоїть маршрутка, нагадаю, що у населених пунктах, бачите, кармашик такий, то якби від кармашка від'їжджає маршрутка, то згідно правил дорожнього руху у населених пунктах необхідно надати перевагу громадському транспорту. Також нагадаю, бачите, ось зараз утворився затор. І згідно пункту правил вісімнадцять крапка шість, якщо на пішох-, за пішохідним переходом утворився затор, який винос-, вимусить вас, продовживши рух, зупинитися на пішохідному переході, то в такому разі не можна виїжджати на пішохідний перехід. Також вам нагадаю, що тут, бачите, дві полоси, якщо дві полоси і більше, і один із автомобілів зупинився, то вам не можна їхати далі, поки ви не впевнитесь в тому, що на пішохідному переході немає людей. Продовжуємо рух прямо по вулиці Данила Галицького. І зараз нам необхідно з крайньої правої смуги повернути праворуч. Бачите, знак п'ять крапка шістнадцять напрямок руху по полосах. І з крайньої правої смуги нам можна тільки праворуч повернути. Тому ми з неї саме і будемо повертати на вулицю Київську.
Я вам раджу записуватись на іспит якомога раніше. Інспектор прийде в гарному стані, і ви вдало складете іспит у разі того, якщо ви гарно підготувались. Також, друзі, я вам раджу вміти робити паралельну парковку, з'їзд в гараж. Це все вам необхідно буде робити у житті. Хоча на іспиті цього, ну, можна сказати, ну, не вимагають, да, на жаль. В Києві вимагають, а в інших містах, на жаль, ні. Пропускаємо пішоходів, які переходять дорогу. До речі, вони перебігають, діти, але такого робити не можна. Об'їхали припаркований автомобіль і продовжуємо рух, зайнявши крайнє праве положення. Знов у нас припаркований автомобіль, подивились в ліве дзеркало, повернули голову наліво, об'їхали його і повернулись у крайнє праве положення. Друзі, я вам раджу ще пройти курси контраварійного водіння, там ви дуже відчуєте автомобіль і вам це надасть такої впевненості на дорозі, що ви будете дуже довольні і ваш рух буде безпечний. То, що є водії, які по двадцять років їздять, а вони не знають, що треба робити, коли, наприклад, автомобіль заносить. Тому краще пройдіть курси там чи зимового водіння, чи контраварійного водіння. В принципі, вони там програми приблизно схожі. Як на мене, це краще, звісно, робити зимою, щоб ви могли відчути, як автомобіль себе на снігу поводиться. Рухаємось у крайній правій смузі по вулиці Київській до сервісного центру п'ятдесят шість сорок один за адресою вулиця Київська, сто вісім Б. Також, друзі, я вам раджу дивитись у дзеркало заднього виду, коли ви, е, салонне саме дзеркало, коли ви виконуєте зупинку на пішохідному переході чи на світлофорі, дивіться в дзеркало і взагалі кидайте погляд туди кожні десять-п'ятнадцять секунд. Для іспиту це не треба, але це так вам на майбутнє. У мене дуже багато порад на каналі, тому дивіться. Того, що інколи людина може не розчитати, як правило, в Д Т П в таких в місті вони, ну, незначні, як правило, і, як правило, не виз-, не вистачає якихось там сантиметрів. Тому ви можете допомогти водієві, коли бачите, що він не встигає затормозити. Звісно, якщо перед вами немає там, е, якоїсь, е, перешкоди, то можна допомогти водієві. Бачите, це суцільна розмітка. Друзі, не порушуйте, не наїжджайте на неї. Не їдете, буде помилка. Така розмітка, ви повинні знати, вона перед, е, світлофорами, а також, е, перед, е, пішохідними переходами. Десь там на про-, на відстані десяти метрів, там по-різному буває п'ятнадцять малюють, на п'ятнадцять метрів. Тому ви просто коли під'їжджаєте, то краще, навіть якщо її немає, то і поводьте себе так, наче воно там є. Щоб до вас інспектор не, не мав ніяких претензій. Тому що на деяких, звісно, їх немає, там воно затерте, не видно, але інспектор може сказати, чому ви робите там перелаштування.
Ви скажете, нема розмітки. А він вам скаже, а ви знаєте правила дорожнього руху? <laughs> Ну, тобто, по факту нема, но, но по факту можна отримати помилку на іспиті. Я вам нагадаю, більше трьох і іспит не складено. Рухаємось ми під горку по вулиці Київській. Не спіша, не треба дуже... Ось у мене зараз швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. Ось я вам раджу їхати, як оцей, бачите, навчальний автомобіль. Ось скільки він їде. Давайте ми за ним ув'яжемося трохи і подивимось. Я дивлюсь зараз на спідометр. Ну ось зараз тридцять кілометрів на годину. Оце він ще під'їхав зараз до перехрестя з круговим рухом. Нам необхідно дати дорогу. А так я думаю, що він по прямій, ну там, ну якщо і швидше, то набагато швидше буде їхати. Правий поворотник. Бачите, вмикає правий поворотник. Також десь середину до цього повороту, що праворуч проїхали, вмикаємо правий поворотник. Щоб проінформувати інших учасників дорожнього руху про те, що ви будете з'їжджати з кільця. Рухаємось далі. І зараз нам на перехресті регульованому необхідно повернути праворуч. Бачите, ось табличка сервісний центр п'ятдесят шість сорок один. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту п'ятдесят-сто метрів і чекаємо дозволяючого сигналу. Тут у нас зеленої стрілки немає, на жаль. Якби була, все одно газель у нас припаркувалась, зупинилась на світлофорі. І повертаємо праворуч. І зразу займаємо е, саме крайнє праве положення. І зразу бачимо знак небезпечний поворот ліворуч через тридцять метрів, максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину та рекомендована швидкість тридцять кілометрів на годину. І тут бачимо знак кінець всіх обмежень, тому тут вже можна їхати всі п'ятдесят, але куди тут їхати п'ятдесят, і дорога погана, і, ну, і треба так робити. Бачимо попереду припарковані автомобілі, вмикаємо лівий показчик повороту та об'їжджаємо їх. Рухаємось обережно, проїжджаємо оцей ось виїзд, там де в'їзд заборонено, і вмикаємо лівий показчик повороту, приймаємо правіше, бо там ям, ями були. І тут обережно повертаємо, бо тут часто ходять люди, тут виходять. Е, тут, бачите, так, бус встав. Об'їжджаємо його з правим поворотничком і займаємо крайнє положення праве. Автомобілів, верніше, пішоходів у нас нема. Бачимо знак поворот ліворуч, праворуч заборонено. І паркуємось там, де вам накаже інспектор. Друзі, дякую, що дивились. Бажаю вам вдало скласти іспит і дякую вам за коментарі, які ви пишете. Займаємо крайнє праве положення і до зустрічі на дорогах. Всім пока!